В Олександрійському міському суді почався судовий процес, де відповідачем є міський голова Степан Цапюк. Суть звинувачення полягає у конфлікті інтересів, про які нібито Степан Цапюк не повідомив депутатів під час розгляду земельного питання. До зали суду були допущені представники змі та мешканці міста. За автоматичним розподілом справ головуючим суддею було призначено Миколу Франька. Прокоментувати перше засідання. Ми попрохали особисто Степана Цапюка. Я хочу отметить, что оно проходит в правовом поле. Было приятно услышать, что представитель прокуратуры сказал, что конфликта интересов именно согласно той статье, которую меня обвиняют в коррупции, ее нету. Вот, на вопрос: судьи, будем ли заслушивать свидетелей я, конечно, сказал, да, будем заслушивать свидетелей. Я хотел бы услышать, в чем они меня обвиняют и пусть они докажут или покажут, действительно, что я Голосовал по этому вопросу. Вот. Ну а кто у меня оппоненты? Голобородская, мы все прекрасно понимаем, что это заинтересованные люди и давно с ними конфликт. И согласно телевидении контакт ЛТД. Сегодня есть решение суда о демонтаже этих сетей. Мажара Дима был директором рынка. Я, естественно, его уволил. Естественно, тоже конфликт. І звісно, у нього є затересованості в тому попросі. Саме головне в даному є розсмотрення в законодавчому полі, і я уверена, що суд все таки прийме законне рішення. Тож суд згодився з обома сторонами щодо необхідності залучення до розгляду справи свідків і оголосив перерву для їх виклику. Про дату наступного засідання учасників процесу повідомлять додатково.